Перебої з електропостачанням у Вінниці та області, що стало причиною. Батькам оборонця Олександра Альфьорова вручили орден за мужність. На Вінниччину родина переїхала з Запоріжжя. У 20-му Вінницькому ліцеї висадили зелену зону за принципом природних садів. Понад 500 вінницьких школярів доєднались до благодійної акції «Долоньки захисту». Перебої з електропостачанням у місті та області виникли через зниження напруги. Спрацювала протиаварійна автоматика. Про це Суспільному повідомив директор технічної акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Віктор Степанець. За його словами, в об'єднаній енергосистемі України, ймовірно, відбулася аварія, що і призвело до зниження напруги. Наразі ситуація стабілізувалася. На своїй фейсбук-сторінці «Укренерго» повідомило, відключення відбулося через технічні причини та не пов'язане з дефіцитом потужності в енергосистемі. У Вороновиці родині переселенців із Запоріжжя вручили медаль, якою посмертно був удостоєний їхній син Олександр Альфьоров. Фото, на якому батькам передали відзнаку захиснику вітчизни, опублікували на фейсбук-сторінці громади. На Вінниччину родина Альфьорових переїхала, рятуючись від війни. Мати Олександра Олена Альфьорова телефоном розповіла, син служив сапером у зоні АТО 2014-2015 роках. З початку повномасштабного російського вторгнення добровольцем вступив до тероборони, потім захищав Україну у складі 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади. Був стрільцем-санітаром. Воював на Харківщині неподалік Ізюма. Наприкінці весни його підрозділ відправили на Донеччину. Загинув Олександр Альфьоров торік, 18 травня. За 2 місяці у липні, розповіла Олена Альфьорова, сина посмертно нагородили медаллю захиснику вітчизни.
Нацгвардієць Іван Коцюруба – навідник міномета. Йому 23 роки. Останні три Іван – військовослужбовець. Каже, з початку повномасштабного вторгнення РФ його мінометний розрахунок виконував завдання на Київщині та Донеччині. Там, розповідає, його хлопці регулярно працювали по російській піхоті та техніці.
Тільки вони не встигали виїхати на штурм, як ми їх вже зразу на цьому моменті перекривали. Ми вибігали, зразу заряджали міни і накривалися. 2 хвилини нам вистачало, щоб навестися, щоб по влучання і закрити міномет.
Позиції українських мінометників накривали й ворожі мінометники, каже Іван.
Ти чуєш, там лягає за 20 метрів, там лягає за 30 метрів, там лягає, ти думаєш, ну все, значить, не попали пацани. Тепер наша очередь.
Торік, 23 серпня, отримав поранення неподалік Мар'їнки.
Під час активної стрільби я вийшов з посадки на підкоригувати, ну, роботу міномета.
На бусолі, і зразу мені був прильот. Я зразу впав, і як в фільмах зелена трава, сонце світить, все збоку рветься. У мене зразу сльози, думаю, все, більше я дочку не побачу. Розірвало руку від локтя до кісті, там повністю не було кожи від удару цього, повністю всю бочину, праву сторону. Так як в мене був бронежилет, по цю сторону прийняв бронежилет. Підбігли хлопці, наложили першу медичну допомогу, поставили мені 3 жгута і кажуть, ну, типа, все нормально, Іван, даш типа, жити, треба тільки потерпіти трошки.
Не могла знайти собі місця, коли дізналась про поранення чоловіка, каже дружина нацгвардійця Ілона Коцюруба.
В ніч поранення я не могла спати, я молилася, я дійсно відчувала серцем, що щось не так.
З передової Івана перевезли до Курахового Донецької області. Далі за життя гвардійця боролися лікарі у Дніпрі та в Києві.
Я думав, що не доїду, бо я проходив курси медика, чувствую, що дуже багато крові потеряв. Сказала, що я був 3 дні в комі, і вже побачив на себе куча трубок, вже бачу, що вже перемотний. Подавали в 70 на 30, 70%, що я помру, бо в мене не справлявся організм, в мене дуже було багато поранень. Один з операцій.
Ми постійно були на зв'язку, я його підтримувала, все хвилювання, все я йому говорю, що все буде добре, що він в мене молодець, що він мій герой. Для мене було важливо те, що от він живий, він буде разом з нами, він буде бачити, як росте його донька, він викарабкався з цього, і ми вірили, що все буде якнайкраще.
На реабілітацію та відновлення запропонували поїхати до Латвії, каже Іван Коцюруба.
В Ризі я пробув 5 місяців. Спочатку я був 3 місяці в лікарні, мене там провели мені операції на руці, на нозі. Після цього я був в реабілітаційному центрі 2 місяці.
Розповідає, тамтешні лікарі ретельно та послідовно ставили його на ноги.
Перший день 4 шага, потім 6, 8, і так кожен день собі наворачував. В Латвії був такий спеціальний робот, який чіплявся за ноги. То замість мене ходив, просто мені правильну нову осанку ставив, щоб я навчився, щоб мишці споминали, як правильно ходити, не шкандибати. Зараз я вже повноцінно плаваю, бігаю, навіть там в футбол можу поіграти, якщо треба.
Каже, досі відновлюється. Попри травми, хоче повернутися на фронт.
До хлопців. Ну, вони для мене стали більше, ніж такі товариші, та вони вже для мене як брати. Це всі мінометна батарея, це вже стала така як сім'я велика.
Андрій Коник, Суспільне новини, Вінниця.
Козятинський міський голова Тетяна Єрмолаєва відкрито звернулася до голови Служби безпеки України Василя Малюка з проханням перевірити низку депутатів міськради, які вже шосту сесію поспіль не приходять на засідання. Йдеться про трьох депутатів від фракції «Батьківщина», чотирьох від «Слуги народу», трьох від фракції «Європейська солідарність». Їхні прізвища ви зараз бачите на екрані. Відеозвернення очільниця громади опублікувала на своїй фейсбук-сторінці. Каже, через їхній саботаж не можуть прийняти важливі для життєдіяльності громади рішення.
Шановний Василь Васильович, прошу вас здійснити перевірку низки Депутатів Козятинської міської ради Вінницької області щодо наявності ознак їхньої співпраці з представниками країни-агресора Російської Федерації. Депутати, прізвища яких я навожу нижче, систематично саботують, не з'являються та всіляко ігнорують засідання сесії міської ради, чим зривають прийняття термінових та надзвичайно важливих рішень блоку правоохоронно-військового, прийняття державних субвенцій, коштів, виділення коштів для поховання загиблих воїнів, захисників України та матеріальної підтримки родинам загиблих. Поведінка депутатів викликає занепокоєння в громаді. Ми хочемо бути впевнені, що з нею не стоять інтереси країни-агресора, яка зацікавлена в створенні суспільної напруги всередині нашої країни і послабленні її обороноздатності.
Суспільному вдалося телефоном зв'язатися з депутатом від фракції «Батьківщина» Сергієм Матвіюком. Ось що він нам розповів.
Да, я бачив це звернення. Взагалі, я рахую, що обзивати військовослужбовців в сепаратизмі. Там одне прізвище є Бернатович, це ужас. А міський голова в шосту сесію не може зібрати депутатів, бо вона неспроможна це зробити. З грудня місяця я є член бюджетної комісії, пропонував їй, щоб вона виділила на наш батальйон кошти. Вона проігнорувала. Батальйон перереєструвався з нашого міста в іншу громаду. Наше місто втратило 32 мільйони коштів в рік. Це податки військовослужбовців. Ми завтра збираємо сесію на 10-ту годину і хочемо в очі подивитися цій людині. Може, вона сепаратист.
Вінницький центральний парк. Тут протягом 4 днів усі охочі можуть допомогти плести маскувальні сітки. Акцію назвали «Долоньки захисту», каже очільниця міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Ірина Івасюк.
Дуже багато військових звертаються до нас про допомогу в наданні сіток. Ми захотіли привернути до цього увагу і привернути увагу до цього не тільки людей, а ще й молоді і дітей. Сам клуб продає сувеніри, збирає гроші на основу для цієї сітки.
Влаштували таку акцію, аби допомогти волонтерам з організації «Чарівна мережка» плести маскувальні сітки для українських захисників. Щодня приносять по 7 рамок. Основу на сітки та тканину надав гуманітарний штаб, каже Ірина Івасюк. Від початку акції сплели 11 штук, каже волонтерка Валентина Процюк.
Три сітки ми вже передали. Сьогодні 5 опять заберуть. Потреби в сітках кожен день більше, і сітки по розмірах теж більше. Тому що техніка велика, і сітка, так як ми раніше плели 3 на 7, то зараз треба плести 6 на 8, 9 на 12.
Шестикласниця Софія до центрального парку прийшла разом з однокласниками. Навчається дівчинка у 8-й Вінницькій школі.
Коли плести, буває, запутується дуже сильно, я його розплести не зможу.
Дві смужечки.
Одну, в хаотичному порядку, воно не має бути правильний.
Разом з братом та мамою плете сітку 9-річний Даня. До Вінниці сім'я приїхала торік з Южного Одеської області.
Ми беремо два кольори. Перший чорний, тому що він менше замітний, а другий зелений такий.
Доєдналися до акції, каже мама, бо їхній тато нині захищає Україну, а тому, коли сусідка розповіла про таку акцію, відгукнулися.
Це наша держава і це також вклад діток маленьких в нашу перемогу. Що всі повинні долучатися, хто як може, хто як вміє.
Поруч плетуть сітки вихованки медичного коледжу.
Проводили інструктаж, дехто вже знає, <laughs> як плести. Ось дівчинка знає, вона плела в селі своєму.
Викладачка Олена Шайдаюк розповідає, у парк студентів приводив вдруге, збираються по завершенню навчання.
Молодь зараз дуже активна, вона відкликається на такі гарні справи і особливо, щоб це була потрібна справа, щоб вони розуміли, для чого вони це роблять.
Діти до 15 років за допомогу отримують квитки на безкоштовні відвідини атракціонів у Центральному парку. Покататися на них зможуть 1 червня, каже Ірина Івасюк. Таких квитків роздали 500. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
20 видів квітів, іриси, дзвіночки, гейхери, наперстянки, айстри висаджують на території 20-го Вінницького ліцею. Всього 700 штук. Рослини багаторічні, вирощені у горщиках, каже очільниця ландшафтного бюро «Антураж» Ольга Білоус.
Ми з країв забираємо ці великі рослини і ставимо, щоб вони більше були по центру. І ставимо якимись такими групами.
Клумба, яку створюють на подвір'ї ліцею, це грантовий проєкт, розповідає Ольга Білоус. Взяти у ньому участь колективу ліцею запропонував випускник закладу Віталій Крижанівський.
Щоб учні 20-го ліцею змогли долучитися до озеленення нашої території, до озеленення нашого міста і цим всім покращити свою екологічну свідомість і екологічну свідомість громадян, які перебувають на даній території.
За умовами, учасники мали написати мотиваційний лист і обґрунтувати, навіщо їм зелена зона за принципом природних садів. У підсумку обрали трьох переможців, каже Білоус. Серед них колектив 20-го Вінницького ліцею.
Умовами конкурсу було, щоб вони до кінця травня підготували ділянку, своїми силами висадили це, а ми надали їм рослини. Ідея була саме, щоб наша Вінниця розквітала. І наша філософія – це природні квітники.
У догляді рослини невибагливі, каже Ольга Білоус.
Гарно ростуть, не потребують додаткових поливів, удобрення. Тут напівтінь, і такі рослини ми сюди підібрали, які саме в цій напівтіні будуть створювати стійкий біоценоз. Вони будуть тільки розростатися, якщо ви на них подивитеся через рік, це буде такий суцільний квітник, який буде повторювати Так, цвітіння своє весною, влітку, восени.
Рослини висаджують десятикласники. Зелена зона з дотриманням принципів природних садів у ліцеї буде площею 120 квадратних метрів.
Хлопці копають, дівчата загортають, тому що в дівчат краще виходить обережніше виняти її з риночки. Процес дуже цікавий. Це того, що перше – це колективна робота, друге – це те, що два паралельні класи вони разом і якби об'єднується школа. Сажаю обережно, щоб не пошкодити корінчики, щоб рослинці було комфортно в землі.
Десятикласник Сергій розповідає, працювати неважко, справу його клас робить хорошу.
Ще рік випущу зі школи, і буде вже приємно знати, що я тут колись садив.
Ділянка, яку засаджують рослинами, багато років стояла пусткою, розповідає вчитель біології Ігор Церковний. Додає, на території навчального закладу є чимало клумб, але таких рослин, які зараз висаджують, ще не було.
Це вперше тут висаджуються такі рослини. І садово-парковий простір, антураж нам допоміг в цьому. І ось ми маємо такі чудові рослини для того, щоб можна було змінити цю ділянку і милуватися нею. Це і екологічне виховання їхнє, і, звичайно, естетична насолода. І ви знаєте, вся рослинність, вона дає, перш за все, чистіше повітря, свіжіше повітря, більше кисню.
Першими, каже, тут зацвітуть іриси. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1369 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.